Я хотів би почути від киян, бо нам тут закидують, що лишилися ті, хто не були під час Майдану тут. Я хочу нагадати, тут багато людей, яких я впізнаю, які мене впізнають, так? Так.
Підніміть руки, хто пам'ятає нашого Миколу.
Ви пам'ятаєте, як в листопаді ми піднімали такі самі питання. Бо, дивлячись телевізор в листопаді і в грудні, ми бачили те, що ми бачимо зараз. Влада пробувала нас знищити інформаційно. Тоді були прийняті рішення, що територія Майдану була об'явлена сухою. Ну, розумієте, про що це говорить? Так, це громадське місце, де згідно чинного законодавству люди не можуть перебувати в нетверезому стані, так само, як і розпивати ці напої. Тому я ще раз звертаюсь до вас. Чи підтримуєте ви таке рішення від сьогоднішнього дня? Так. Ще одне запитання. У нас виникли такі невеличкі проблеми, які заключаються в тому, що тут бігають якісь медведі, коні, незрозуміло що, поні і так далі. Заважають людям і при цьому заробляють кошти. Ми свого часу прийняли рішення, що вони не мають права знаходитись тут. Є згода? Так. Заборона торгівлі алкогольними напоями на території Майдана. Є згода? Так. А тепер в мене є звернення саме, яке стосується до киян. Останніми днями досить поширена практика, коли приходять певні особи, представляються киянами в нетверезому стані і провокують тут, ну, майже бійки, принаймні пробують це робити. Я хотів би почути, чи кияни готові признати цю територію сухою. І, так, тому, дивіться, до чого я закликаю вас зараз. Ми вернемося назад на 5 місяців і будемо робити те саме, що робили тоді. На територію Майдана ми не пускаємо нетверезих. Ввечері перевіряємо кожну палатку. І ранком перевіряємо кожну палатку. Якщо ми знаходимо там нетверезу людину, ми її викидуємо за межі Майдану. Без права повернутися назад. Є згода? Так. Якщо керівник того підрозділу, в якому буде три рази знайдене порушення, ми викидаємо його так само. Згода? Згода. Я дякую вам за довіру. Я думаю, що за тиждень ми наведемо тут ідеальний порядок, так само, як було колись. Дякую вам.
Дякую, Микола.
Слава Україні!
А зараз я попрошу тиші.